Так, за Єтті, за Єтті не написали нічого, яка ціна. Коротше, дорого заходити тут з кавою. Думаю, постою краще тут біля забора, доп'ю і зайду. Ну, коротше, перепитав, кажуть, таки да, лучше не заходити, а то можуть бути проблеми на п'ятнадцять євро. Так, ну от є зразу на вході декілька варіантів. Так, цей немає ціни. Так, тут е, немає ціни, треба йти все питати. Та ж сама історія, немає ціни. Йдемо тоді далі. Дивитися там, де є ціна. Так, одинадцятий рік, два літри, немає ціни. Машин дуже багато, ну бачите, ціну не на всі пишуть. Та ж сама історія. Так, от у нас є Зафіра дев'ятий рік, один і сім, дизельна триста. Вартість такого автомобіля. Так, і тут ще одна, ну зараз ціни порівняємо, якщо тут ціна буде. Ага, це бензин один і чотири. От, але ціну тут не написали. Ксенон. Ціну не написали. Так, дивіться, сі ар ві Honda п'ять сто. Hyundai Tucson. дві тисячі восьмий рік, двохлітровий бензин, чотири тисячі п'ятдесят. Так, ну, це вся інформація по ньому, що написали. Так, на цій ж площадочці є ще, е, ще один Tucson, сьомий рік, е, дизельний, не, не дизельний, а бензин. Тут щось ще вони дописали. Е, три дев'ятсот п'ятдесят. Це вже на шкіряному салоні. Шкіряний салон в нього. Тут розеточка є.
На газ розетка. Так, за цього це що тут, що тут у нас? два літри, сто чотири кіловата. Так, двісті десять тисяч заявленого пробігу, три тисячі вісімсот. Так, Санта-Фе, повний привід з цими пластиковими накладками. Сьомий рік, два і два, автомат, шість тисяч двісті. Релінги на криші. Так, на цьому ж майданчику є ще от такий Таурег дві тисячі дев'ятого року. Трьохлітровий дизельний, двісті п'ятдесят одна тисяча заявленого пробігу, дев'ять тисяч двісті. Він на шкіряному салоні, на пружині. Так, а по цьому що? Kia Sorento, восьмий рік, два і п'ять дизель, автомат, кліма, двісті тридцять тисяч пробігу, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Якщо комусь подобається ГЛК в такому кольорі, от, ну і ви нього вже давно шукали в такому кольорі і не могли знайти, то от він тут є. Значить, параметри по цьому автомобілю. Цей автомобіль дві тисячі одинадцятого року, він дизельний, з два і два двигуном. Значить, вартість такого автомобіля десять тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Так, він з комбінованим салоном, з автоматичною коробкою передач. Так, Outlander дві тисячі чотириста п'ятдесят, повний привід, кондиціонер, шостий рік, сто вісімнадцять кіловат, два і чотири бензин.